Усім привіт! З вами Дмитро Бікмаєв, я фізичний терапевт та йога-терапевт. Сьогодні я хочу вам дати коротку практику, яка допоможе тим, у кого є проблеми з попереком, тазом та кульшовим суглобом. Більшість проблем з попереком пов'язана з тазом та ще іншими м'язами, а усі йдуть, лікують кили, тобто грижі, роблять операції, коли проблема зовсім в іншому місці. Тому я зараз дам вправи, котрі не тільки допоможуть при болі у попереку, а так само допоможуть вирішити проблеми з тазом. Але одразу кажу, що це не панацея. Краще робити комплекси у більшому часі, тобто по годині, по дві. Але ці комплекси допоможуть хоча б якось почати та зняти набряк. Добре, тоді ми починаємо. Одразу кажу, ми повинні дихати через носа. І усі практики будуть робитись лежачи або сидячи. Для того, щоб почати нашу практику, ми лягаємо на спину і використовуємо лікті. Штовхаємось на півміст. Усі знають цю практику, усі роблять і усім радять. І дивіться, наша ціль, як коли ми відштовхнулися, ми вирівнюємо руки. Я розумію, що це може бути трохи важко для когось, але треба якось скористатись тим, що можна напружити руки, вирівняти. Якщо важко, то ми робимо ліктем та починаємо робити ось такий рух. Виходимо на носочки, ногою тягнемось до цієї руки. Знову повертаємося на півміст, на п'яточки, носочки на себе. Знову на носочки. Інша нога йде під ногою. Торкаємось руки на носочки, на п'яточки, носочки на себе. Обов'язково треба тягнути носочки на себе. Знову виходимо на носочки, торкаємось руки, на носочки, на п'яточки, потягнули носочки на себе, знову на носочки, торкаємось, на носочки, на п'яточки, носочки на себе, знову на носочки, торкаємось, на носочки, на п'яточки, ноги на себе, на носочки, торкаємось, на носочки та на п'яточки. Розслабились.
Наступна вправа пов'язана з пресом. Більшість проблем так само з тим, що прес не допрацьовує і клубово-поперековий м'яз тягне ось таким чином робить поперек. Ми не можемо покласти поперек на підлогу. Тому ця вправа реально класно допомагає. Дивіться. Додатково ця вправа допоможе для того, щоб вирішити проблеми з нашим тазом. Ми, як виходить, вирівнюємо ноги, але якщо важко, ми трохи підігнули. Головне, щоб носочки тягнули на себе і майже було 90 градусів. Якщо виходить, то робимо 90, але я розумію, що у багатьох немає розтяжки, тому тягнемо ось таким чином до себе коліна. Головне, щоб поперек лежав на підлозі. Ми тягнемось руками до стоп, торкаємось, головне про поперек завжди пам'ятаємо. Після чого беремо ногу, тягнемо до себе, можемо робити ось так. Тягнемо, іншу ногу згинаємо. Знову вирівнюємо, відпускаємо. Знову тягнемось до стоп, торкнулися, тягнемо до себе ногу, опір, якщо так є. Згинаємо знову іншу ногу. Таким чином, при згинанні ноги ми штовхаємо іншу ногу до себе. Знову вирівнюємо, відпускаємо. Як повністю виходить, ось так. Ноги тягнемо, руками тягнемось до стоп, тягнемо до себе стопу. Коліно зігнули, коли виходить, тягнемо на себе. Потягнули, вирівнюємо ногу, іншу вирівнюємо. Знову до стоп, тягнемо ногу до себе, іншу ногу згинаємо і тиснемо коліном в ногу зігнуту, вирівнюємо, іншу ногу вирівнюємо і знову до стоп. Тягнемо ногу до себе, згинаємо іншу, вирівнюємо, іншу вирівнюємо, до стоп. Тягнемо ногу до себе, згинаємо, вирівнюємо, іншу вирівнюємо, до стоп. Тягнемо ногу до себе, згинаємо, вирівнюємо, вирівнюємо і знову до стоп. Тягнемо ногу на себе, згинаємо, вирівнюємо та вирівнюємо. Розслабились. Ось така звичайна практика. А що там у нас мікрофон? Не працює чи ні?
Начебто працює. Начебто ні, так працює. Добре. Дивіться, наступна практика. Тобто, вправа. Лягли ось таким чином. Коліно підтягнули. Якщо у вас не виходить, це одразу пукнула не дупа, а моя спина. Ось таким чином. Тому приклеїли усю спину до підлоги. Носочки тягнемо від себе. І коліна ми зігнули. Зараз ваша ціль, не відриваючи поперек, починаємо торкатись спочатку підлоги, торкнулися, ноги набік, коліно набік, але плечі лежать на підлозі. Повернулися. Інша нога до підлоги, до себе, коліно набік, плечі на підлозі. Повертаємо. Нога на підлогу. Повернули ноги набік. Повертаємо нога на підлогу. Повертаємо ноги набік. Повертаємо нога на підлогу. Повертаємо ноги набік. І знову повертаємо нога на підлогу. Повертаємо ноги набік. Повертаємо. Зараз ми робимо останню вправу, котра вам може допомогти та розслабити спину. Це, звичайно, ось беремося за великі пальці. Головне, щоб поперек знову був на підлозі. І починаємо, не піднімаючи, не відклеюючи спину від підлоги, вирівнювати ноги, наскільки це можливо. Можемо робити по одній. Спочатку одну вирівняли, потім іншу, потім дві. Якщо не виходить повністю вирівняти, то робите так. Одна, наскільки можливо, інша, наскільки можливо, потім дві. Одна, наскільки можливо, інша, наскільки можливо, потім дві. Одна, наскільки можливо, інша, наскільки можливо, потім дві. І ще раз. Одна, друга і остання. Оп. Після чого беремось за п'яте. І наскільки у вас виходить, ми тягнемо Свої коліна до підлоги. Ми тянемо своїми руками, тиснемо на п'яти. І щоб потрохи, ми потрохи робимо. Я розумію, не у всіх виходить, як у мене одразу ось так от коліна на підлогу. Ми робимо потрохи. Потиснули, тримайте, тримайте, розслабили, ще більше протиснули, тримайте, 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 розслабили. І ще більше протиснули, тримайте, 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 розслабили. Ще більше протиснули, тримайте, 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 розслабили. І останній раз протиснули, тримаєте, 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 розслабили. Ось така коротенька вправа. Я розумію, що може кому-то бути важко, але це реально допоможе. Усім гарного дня, підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайку. Напишіть в коментарях, як пройшла практика і що було б цікаво побачити на каналі. Чао!